Особливо загрозливі напади пароксизмальної, раптової тахікардії. І іноді вони виникають, наприклад, на фоні раптового стресу, на фоні поїздки в метро, в транспорті. І в пацієнта немає ніяких підручних засобів, там, медикаментів, ну, з собою. Є, в кардіології є такі функціональні проби, які можуть допомогти зняти напад аритмії. Це, наприклад, проба Вальсальви. Це італійський лікар, який запропонував цю пробу зовсім для інших цілей. Але так, використовують і в кардіології, і в судинній хірургії, і в отоларингології цю пробу. Проба полягає в тому, що потрібно пацієнту глибоко вдихнути, і на висоті вдоху, ну, ми стараємося зробити видих, але не видихаємо. Просто таке йде натуження. Да? От ми стараємося видихнути, але не видихаємо. Ну, уявити собі, що ми видихаємо через вуха, да? Ніс і рот закритий. І ця проба за рахунок зміни тиску внутрішньогрудного, внутрішньочеревного, вона активує блукаючий нерв, який сповільнює роботу серця. Він може переключити напад. Ну, це не завжди сто процентів, але в п'ятдесяти відсотків пацієнтів може зняти напад тахікардії.